Some time now. This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found. Sarah, listen to me. You must succeed.
Oh no.
Всім привіт! Мене звати Віталій, і це новий хорор під назвою Daylight. Це перший погляд на нього. Ми з вами подивимося основну механіку, що може запропонувати там гра, і в принципі на цьому закінчимо.
Oh, Sarah, no matter where you go, there you are.
Повноцінного проходження робити я не буду, так як не бачу в цьому дуже великого сенсу. Гра є процедурно генеруємим світом, а, тому, грубо говоря, кожен раз ми будемо бачити все по-новому. А, гра побудована на новому движку Unreal Engine чотири, видає, в принципі, досить пристойну картинку, але має досить явні проблеми з оптимізацією. І прямо зараз ви їх теж наблюдаєте. Вона а, підлагує. А, причому а, явних причин для того, щоб так їм робити, в гри немає.
Use the light to find the answers. They will tell you where to look.
Тобто вона проста по графіці, в принципі, тому що, ну, блін, тут темнота і все. А, в... З, зі смішного, в Dark Souls два, якщо ви граєте на, клаву, на клавомиші, вам дають підказки про контролер. Тут наоборот, якщо я граю на контролер, в будь-якому випадку дають підказки на клавомиші. Ну, я вже награв більше години, я вже знаю кнопки, я вже розбираюсь. Тобто проблем з цим не буде. А самовідкриваючіся двері, е, якась сатана, стіл, відкривайся. Пацієнт тринадцять, пацієнту десять місяців. Він був покинутий своїми батьками, і його переправили в госпіталь наш.
Oh my God, no!
Ну, таке.
Careful, Sarah. The more you cut, the faster they see.
Тут дуже багато, скажімо так, ну, записок, за рахунок яких, ну, я би сказав, можна багато познати про світ гри і, в принципі, налякатись ще більше, тому що а, то, що ви побачите чи почуєте в грі, гра, гра не має чим вас, в принципі, дуже сильно налякати. По крайній мірі, за ту годину, що я грав, я не сильно наля... не сильно налякався. Але загалом атмосфера, вона просто дуже-дуже-дуже атмосферна. А, фотографія мертвої корови прекрасна. А,
We are but one thread woven from the web of life.
All things connect. All things are bound.
А, просто біжи. Ну окей. А, головні наші такі, а, скажімо так, ті, хто будуть за нами бігати, по крайній мірі, за той час, що я хочу вам показати, це будуть духи. А, це не страшно. Ну як, вони самі по собі страшні, але загалом а, ніякої шкоди нам не несуть. А, нас просять йти вперед. Це процедурно генеруємо це. Я запускаю гру в нову гру вже в третій раз, і кожен раз все це виглядає зовсім по-іншому. А, зараз на раху, на цьому, на годиннику четверта ранку, і я, в принципі, просто не можу а, нормально перекладати з англійського.
They wither in flame, Sarah. Use it to your advantage. They will not harm you if you do.
Хорошо. А у нас тепер є не тільки е, ця паличка магічна, а й флер. Тобто стандартний червоний вогник, який можна запалити, і він відлякує привидів. Господи.
Please, God, make it stop.
А, тут дуже, ну, гра дуже... Так, коли отака от фігня десь є дух.
Oh my God.
Бу. Іди сюди. У. Ні, не хочеш, ну і в жопу тебе тоді. А, наскільки я знаю, в першому акті нам потрібно, я потріб, мені потрібно знайти кімнату, в якій е, телекінезом будуть літати такі, ну, скажімо так, предмети. І зловити від них е, ведмедика, як би це дивно не звучало. Е, в принципі, гра мені подобається. І моя оцінка, яку я дав їй в В К, тобто вісім з десяти, в принципі, я повністю її підтримую. Це та оцінка, яка ця гра заслуговує. Вона, можливо, не така страшна. Це не Outlast, тут нема стільки подій. Це більше такий слендер з привидами, тому що, ну, самі розумієте, що о, в когось вночі сигналіза...
Where are you?
сигналка спрацювала на машині. От що ти зробиш, блін?
Hello?
Смартфон, як ви бачите, грає роль нашого ліхтарика і міні-мапи. Тобто по смартфону можна орієнтуватись. Хоча, скажу чесно, я закінчив з цим госпіталем, я не хочу більше з цим гівном працювати. Я бачив там щось таке страшне в бойлерні, що просто да ну в сраку. Ну, приблизно так. Вільний переклад того, що я прочитав.
What was that?
Ну, за мною знову привид десь ззаду, ну і що?
Ah, I see it. They've revealed the sigil. Reclaim it and bring it to the gateway.
А...
Поселення в Новий Кіплінг було в тисяча шістсотому році засноване, а далі я не прочитав, тому що я знову затупив. Так, він сказав про gateway, тобто десь, десь з'явились ті ворота, в які мені треба віднести. Гра лякає більше своєю атмосферою. Тобто, а зараз я повернусь, там буде привид. У-у-у. Просто я вже знаю ці штучки, кажу, я вже не перший раз її запускаю. Е, тому мені не особливо страшно. Ну, скажу чесно, твою мать, не особливо страшно, але все одно злякався.
Make it stop.
Е, про пуританську церкву щось. Та блін, одні тупіки, я задолбався. Так, ще одна суперзаписка, після якої сатана появляється. Пацієнт двісті сімдесят дев'ять. Е, пацієнт розказав, що бачив фігури е, ну, в, вночі в своїй кімнаті. А, ну, а, і, ну і цей персонал, е, персонал клініки переміг. Це gateway.
Oh God, what's that?
Тобто це от річ, куди мені треба.
Need the key.
О, я поняв, хорошо. Піду я по key.
Anybody there?
Звичайно, на роликах ця гра виглядала більш, скажімо так, страшнішою. Ну, це дуже часто в останні е, роки виходить, що гра на роликах виглядає страшнішою, ніж гра в реалі. Так, це все, звичайно, дуже добре. Я сюди ходив? Ходив. Ем, саме дивно, що це смартфон і він не розряджається. Так, сюди, десь тут, десь тут по логіці двері, так? А, вони закладені. Дуже, дуже розумно, жіночко. Блін, і куди мені? Що, всю дорогу знов назад? А, вон, я щось тут ходив. Ну, бачите, коридори дуже всі одинакові.
What was that sound?
Сатана тебе за сраку вкусив. Е, коридори всі дуже одинакові, і тому... О, все, я знайшов то місце, куди мені треба було. Тобто зараз ми побачимо важливу сатану.
What the?
І медведик! Іди сюди. Ну,
It began with infection, a black veil of sickness, disease, and despair, sudden and swift.
Ну, як бачите, тут щось зв'язано з дітьми. Тобто, в принципі, тут є якийсь е, крамольний сюжет. О.
What the hell? Can it be?
Я не знаю.
I see you.
Кого? Я бачу медведика.
I see you.
Твою ж мать, а. Так, туди я не хочу. А, така от ремарка. Цю гру, в принципі... Тихо, тихо. А, за ті гроші, які за неї просили перед, ну, по передзамовленню, тобто за шість шістдесят шість.
I know there's somebody here.
А, та-та-та. А, я би взяв. Ну, тобто я би рекомендував взяти. За десять доларів, в принципі, є проекти цікавіші. Трошки докласти і взяти той же самий Outlast. Ох. Так, ми відкрили собі дорогу е, в нове місце. От, в принципі, після цього місця можна буде закінчити наш перший погляд. Е, тому що там далі вже розкривається, а я просто покажу дуже багато того, що би я хотів, щоб ви побачили самі. А, окей. Та добре. То страшно в перший раз. В п'ятий вже не страшно. Так. О, зараз прикольно буде.
Stop! Stop!
So much pain and suffering. And from those who would seek only solace. What ails you, Sarah?
Чому я запускаю її вже, до речі, на, на рахунок п'ятого разу?
Perhaps truth, really pure, never simple.
Тому що перші пару разів вона в мене вилітала, коли я грав хвилин десять. Потім я знайшов причину, чому вона вилітала. Пофіксив її, вона вилітати перестала. Котик, будь ласка, веди себе спокійно, не, не, не лякай мене, тому що ти мене лякаєш більше, чим ця гра. Тут дуже багато головоломок от такого плану, тобто посунути щось десь кудись і після чого кудись десь перелізти. Котик, я тебе прошу, не лякай мене. А, включай світло.
Does being out of the dark make you feel better?
І от зараз гра почала лагати.
Well, it shouldn't.
Це от то, про що я говорив, що воно, коли світла нема, гра веде себе набагато привільніше, ніж коли є. Тобто з оптимізацією, на жаль, не все так добре, як хотілося б. Фу. Так, ми включили освітлення. Тепер я можу відкрити оці от двері. Я помовчав спеціально для того, щоб ви могли проникнутися атмосферою цієї е, тишини, тому що насправді самому грати реально страшно. Ну що ж, в принципі, е, пропоную на цьому закінчити, тому що далі е, буде досить багато цікавого, і я би не хотів, щоб е, спойлерити це для вас.
Oh my god, what was that sound?
В будь-якому випадку я раджу вам зіграти в цю гру, вона достойна. А, якщо ви купили її по передзамовленню, вітаю вас. Якщо ж ви її не купили по передзамовленню, ну, не знаю, почекайте знижки в Steam, вона буде обов'язково, купіть і пройдіть цю гру. А поки що дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо! Прощай. Е, окей. Так. Що я маю на увазі під автоприцілюванням? А,